Додаю у фарш новий інгредієнт, і просте знайоме блюдо стає ще смачнішим. Улюблене поєднання у новому виконанні. Новий рецепт, який тепер готую постійно. Почнемо з капусти. Нам знадобиться приблизно 350-400 грам капусти. Наріжемо її тонкою соломкою. Мені, наприклад, найзручніше це робити просто за допомогою ножа. Тепер цибуля. Для початку нам знадобиться одна середня цибулина. Нарізаємо її досить дрібно. Тепер займемося морквою. Нам знадобиться одна середня морква. Подрібнюємо за допомогою терки. На невеликому вогні розігріваємо сковорідку. Наливаємо трохи рослинної олії і висипаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо пару хвилин, а поки підготуємо часник. За допомогою ножа подрібнюємо кілька зубчиків часнику. Додавайте часник на свій смак. Я люблю часник і тому додаю його досить щедро, але можна обмежитися і одним зубчиком. Висипаємо подрібнений часник у пательню до цибулі. Перемішуємо та обсмажуємо. Тепер висипаємо моркву, натерту на терці. Знову добре все перемішуємо та обсмажуємо ще пару хвилин. Тепер настав час додати капусту, яку ми вже нарізали соломкою. Висипаємо капусту в сковорідку. Перемішуємо все та обсмажуємо приблизно 5 хвилин. Потім знімаємо з вогню і даємо трохи охолонути. Фарш викладаємо в зручну глибоку ємність. Можна використовувати будь-який фарш, який вам найбільше подобається. Висипаємо 3 столові ложки кукурудзяної крупи. Саме цей інгредієнт зробить звичну страву ще смачнішою та кориснішою. Розбиваємо одне яйце, цього буде цілком достатньо. Тепер викладаємо заздалегідь обсмажені овочі, які вже трохи остигли. Додаємо сіль, чорний мелений перець, трохи солодкої паприки та чайну ложку коріандру. Дуже люблю цю спецію в цій страві. Добре все перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішалися між собою. З отриманого фаршу формуємо котлетки приблизно однакового розміру. Щоб робити це було зручніше та простіше, руки я попередньо змащую олією. Форму для випічки, в якій ми будемо готувати нашу страву, змащуємо рослинною олією. Найзручніше це робити за допомогою пензлика. У форму викладаємо сформовані котлетки і відправляємо заздалегідь у розігріту до 180 градусів духовку запікатися протягом 30 хвилин. А поки що приготуємо смачний соус. Для соусу нам знадобиться ще одна середня цибулина. У мене цибулина зовсім невелика, тому використовую ще одну половинку. Нарізаємо цибулю досить дрібно.
На розігріту пательню наливаємо трохи олії і викладаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо кілька хвилин. Наріжемо тепер часник. Знову за допомогою ножа подрібнюємо часник і висипаємо в сковорідку до цибулі. Перемішуємо та все обсмажуємо. Тепер морква. Одну середню моркву подрібнюємо на великі терці. Натерту моркву висипаємо в сковорідку, добре перемішуємо і обсмажуємо пару хвилин. Для соусу нам також знадобиться томатна паста, приблизно 2-3 столові ложки. Наливаємо приблизно одну склянку води і добре перемішуємо. Тепер виливаємо томатну заливку в сковорідку до інших овочів. Добре все перемішуємо і обсмажуємо приблизно 3-4 хвилини. На цьому етапі додаємо сметану. Буде достатньо 3-4 столових ложок. Дуже люблю готувати такий соус саме із сметаною, тоді вкус виходить ніжніший. Добре все перемішуємо та обсмажуємо на невеликому вогні ще буквально пару хвилин. До цього моменту наші котлетки вже готові. Виймаємо їх із духовки і зверху викладаємо смачний соус. Рівномірно все розподіляємо, щоб соус розподілився по всіх котлетках. Відправляємо до духовки ще на 10-15 хвилин запікатися при температурі 180 градусів. Ось і все. Подивіться, яка апетитна та смачна страва в нас вийшла. Ще один варіант приготування популярної страви, який, я впевнена, припаде вам до смаку. Тепер ви можете експериментувати з різними варіаціями цієї страви, додаючи свої улюблені спеції та інгредієнти. Сподіваюся, що цей рецепт стане вашим улюбленим і ви будете готувати його для своїх близьких. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайчик, мені буде приємно. Та не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Діліться цим рецептом з друзями та до нових зустрічей. Па-па!